Так, всіх вітаю. Я знову на каналі, знову з вами. Сьогодні нове відео виходить. Мене звати Галя. І канал мій називається «Вийти заміж за італійця», тому що я е, заміжня за, за італійцем вже вісімнадцять років, а в Італії двадцять років живу. І розказую про своє життя, як я тут працюю, що роблю, і в основному про все, про Італію. Ось, дівчатка, у нас вже клубничка поспіла, вже продають повним ходом. Ось така гарна, бачите, така величенька. Але не дуже солодка, я вам скажу. Це ще рання така вона виходить. Завжди ми купляємо з перших цих майже. Але поки дійдеш до солодкої, доброї, то пройде, мабуть, з місяць треба купляти, щоб попасти хоч. Так що у вас в Україні, я знаю, ще деяких цих сніг лежить. Так що до, до клубніки ще далеченько, мабуть, хіба що привозна є. Тут я не знаю також, звідки вони її привозять, чи тут вирощують. Непонятно. Так, хочу всім українцям сказати, що ми з вами в ці важкі часи, найважчі зараз з, з цими бомбардуваннями, важко дивитись на це все. Дуже всім співчуваю. Нічого зробити, на жаль, не можемо звідси і тільки балакати з італійцями, розказувати їм, як воно і що, ще переконувати тих, хто ще не вірить в все і доказує зворотню сторону, захищає. А так, дуже, дуже, як кажуть, неможливо на це дивитися кожну, кожну ніч, кожний день відкриваєш інтернет і, і показують зруйновані міста, зруйновані дома, люди вбиті. Важко. Важко нам звідси, ви не думайте, що нам не важко, хто за границею, хто на це все дивиться. Ви там у цьому всьому варитесь, а ми тут так само мучаємося із-за того, що там робиться. Тому що є родичі там, є все рівно коріння наше там, як кажуть, пупок заритий і болить душа. Так що співчуваю всім, у кого трапилась якась біда. Вже надія, надія, не знаю, кажуть, вмирає остання, але Починаю я вже трошки сумніватися, що цей кінець вже прийде, але треба відганяти від себе сумніви. Так що будемо будем чекати. Це закінчення, це все має закінчитись, тому що наш народ вже не має стільки терпіти. Але знаєте, в кожній країні є свої труднощі також. Ви, ви знаєте, я вже розказувала про труднощі, які тут є, так само із цими землетрусами, з, з вулканами, на яких Італія лежить прямо на тих підводні вулкани, і земля тут не, як кажуть, неустойчива, вона піщана, постійно трясе і все. Так що ніхто не знає, де кого знайде і що кого знайде. Всі під Богом ходимо, як кажуть, що, що на, на роду написано, то те й буде. Але ж нічого, треба жити далі і надіятись. Знаєте, як в Італії дуже зараз натискають на людей за ці електричні машини. От тут ми на півдні, то у нас тут не так. У нас ще, мабуть, будуть і до дві тисячі п'ятдесятого на старих машинах їздити. Ну, таких, хто на чому, хто на газу, хто на дізелі, хто на бензині. Бо тут, я ж казала вже не раз, тут як республіка в республіці, інше зовсім цей менталітет і все. А от там, де моя дочка живе, от вони зараз купляють, вимушені купляти машину на цих екологічну, на, на сонячному тому світлі, чи я, ну, не знаю, як його назвати по-українськи. От, і вони дуже дорогі, у них машина є, але ще в хорошому стані, все вони два роки назад купили. Але мусять купляти тепер другу, брати розстрочку, тому що тею, тею машиною скоро вже не можна буде в'їжджати в великі міста. Це можна буде десь по, по, поза містом, може там ще проїхатися, бо там строго з цим усім, а не так, як тут. Тут люди більш на це не звертають уваги і ніхто їм нічого не цей. Ну, більш вони такі анархічні. От, а там, там ні, там треба ці закони виконувати і все. От. Так що проблем також хватає. Це якби насильно тим людям заставляють гроші тратити на ці машини екологічні. От, чи є в тебе, чи немає, а ти мусиш її купляти, тому що вже такі закони поробили. Так що і кожен рік то нас заставляли дома переробляти, ну, Знаружі, і наш дом підпадав теж. Оббили цю штукатурку трохи, мали, держава давала якісь кошти, там була, виділяла пару років назад. А потім деякі люди зробили ці ремонти, утеплення домів і нові фасади. От, а потім е, тих грошей дуже багато йшло тих грошей. І це щоб всю Італію переробити, тут купа старих домів, і їх всіх треба переробляти. І за що держави, то вони цей закон відмінили, бо давали сто процентів людям, віддавали гроші за ті ремонти. Що, ну, а це мільйони, щоб один дом поремонтувати, це мільйони євро. Якщо багатоквартирний. І утеплити, і там все міняли, і плитку на балконах, і, і ці вікна, двері, все-все малося міняти. Ну, от ми чекали, чекали і дочекались, тепер за свій счет будемо робити. Але все рівно заставляють, хоч вже держава не дає е, нічого, ті, хто спів, той спів, а тепер решта мають за свій счет робити. От представте, тепер у нас весною мали би почати так само робити той ремонт, і будемо, не знаю, скільки років там виплачувати потім за той ремонт знаружі. Е, місяць там скількись так само. Оце так заставляють купляти машини нові, нової генерації, дома ремонтувати. І люди мусять тратити ті гроші, хоч не хочеш, тому що тебе заставляють. От. І вони собі правила вводять такі. От. І ти нікуди не дінешся, ти мусиш то робити. Так що, як кажуть, демократія, демократія, <laughs> але це так не дуже демократично робити, це заставляти людей, чи, чи є в них гроші, чи немає, ремонтувати ті дома, засвіщувати снаружи. От. Ну, але що поробиш? В цій країні живу, і у нас своя квартира також, і нікуди не дінешся. Треба робити. Ось так. Типу, оббивали так нам оці, де там трошечки відпадало, що ось там в кінці так само. І в деяких місцях кути пооббивали там на домах. А оті дома то вже зробили новенькі, бачите, які зробили, які не зробили. Ну, ось тут. Ось і тут, бачите, нам пооббивали отак. І там ось кут теж вибитий. Не знаю, чи видно вам. Ну так, пооббивали спеціально, щоб, щоб потім робити ремонти. І так не попали ми під ту. А отам вже ось зроблений, я в тому році показувала, теж зроблений дім. Бачите, гарний побілений і все. А рядом ні. Ось такий менший.
Ось у мене такий, оцей такий величезний вже вазончик, також вже багато років йому. Тож на дворі в мене росте. Ось так. У мене їх є чотири чи п'ять. А що таких? Це найбільший. Ось так. Приїхали додому з роботи. Зараз ще вам показую ось наш будинок. Тут такі в них клумбочки. Це ми іззаді нашого дому, там квартири наші вверху, наша, моя. Це ми ззаді цього року кладемо тут на парковці машину. А там іще спереді є. Тут я вже вам показувала, там ось дорога, бачите? А тут такий з'їзд, там гаражі он закриті. З'їзд вниз. Коли машиною тут з'їжджають, потім треба виїжджати наверх, то не дуже зручно. Але ж хто має гараж, то мусить так робити. У нас гаража немає, то ми ставимо на парковку тільки. Безплатна парковка, це все. У нас ось куча листя, тому що вітер був трохи з дощем. Ну і ось так аж до самого тут дорога, бачите, проходить. У нас травичка така з квіточками синенькими вже. Ну і ось дійдемо зараз аж до переду, переднього дворика. Ось так. Бачите, тут вже зеленіє все. Ну і ось тут, тут у нас ворота поломані, вже пару днів стоять, ніхто не ремонтує. Ну ось тут стоять інші машини. В тому році наша тут машина стояла. Ось тут. В цьому році там ззаді. Тут зручніше, бо вийшов з цього, з під'їзду і зразу сідаєш в машину, а туди треба ще. Ну, але ж то недалеко. Дві минутки там. Ну, ось так. І такий під'їзд. Ну, ось так. Тут під'їзд. Ось такі панелі. З цього. Воно як плитка, не знаю, що воно таке. Бачите, тут у нас всякі доски вішають з об'явленнями. Ось так виглядає. Ось таке сьогодні відео показала вам. Немає зовсім настрою. Я вже не раз казала це, що немає настрою знімати сильно. Раз такі події в світі і в нас робляться. То ось такі відео получаються.
Ну, будемо чекати кращих часів. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових відео. Всім дякую, хто мене підтримує, хто зі мною залишається.